Не лише магазин з усім необхідним для дітей, а ще й унікальний розважальний простір. У Коломиї свої двері відчинив заклад під назвою Dream On. З нагоди відкриття тут підготували цікаву програму. Dream On знаходиться у торгово-розважальному центрі «Прут».
Заснували такий класний, я вважаю, унікальний простір за сьогоднішній день. Е, аналогів в Україні, чесно кажучи, я не бачив. Це наша спільна ідея з командою. І ми відкрили простір Dream On, який зараз є в торговому центрі Прут, міста Коломия, Валова, тридцять вісім. От, в принципі, ми зараз тут і знаходимося.
Підприємець Остап Чабан разом із командою вирішив створити у Коломиї щось цікаве і корисне для дітей і підлітків. Обмежитися лише одним магазином, де можна придбати усе необхідне, він не хотів. Тому виникла ідея створити щось оригінальне, і це вдалося.
Це не просто магазин, куди ви можете прийти і щось купити. В нас, в першу чергу, це простір, це місце, де діти можуть прийти, погратися, можуть класно провести час, а заодно ще й вибрати собі подарунки, де можуть прийти також, ви можете придбати подарунки для своїх дітей, для малечі. М- Консультанти вам гарно його підберуть, покажуть, як все працює, розкажуть, упакують. І ми по факту закриваємо зразу вам е, не тільки просто закрити, скажімо так, знайти товар підходящий, а ще й подарувати вам емоції, тому що Dream On – це в першу чергу про емоції.
Окрім того, що тут є ігрова зона, є ще зони для творчості, відпочинку та, звісно, величезний асортимент товару. Зокрема, візочки, машинки із радіокермуванням, ляльки, конструктори. Загалом усі трендові іграшки та речі ви можете знайти у магазині Dream On.